Ой-ой. Стріляй. Доброго дня, шановні українські аграрії. перше вересня. Вітаю всіх, <laughs> хто пішов в школу і хто не пішов. І хто пішов в університет теж. В середу вже перша пара в мене, так що точне землеробство. Приходьте там, хто повинен. Дивіться, колеги, хтось питав двадцять четвертого числа, ми поздоровляли з головним агрономом на цьому полі. Хтось такий замітив, каже, а що у тебе там таке, наче не падалиця пшениці. Так, це падалиця ріпаку озимого, але традиційного, зрозуміли? Тому що на цьому полі два роки назад був традиційний ріпак, а зараз ми посіяли ка ел. Я вам скажу, скільки лупануло, по великому рахунку, скільки лупануло... А, два роки назад тут був традиційний ріпак, а зараз, зараз ка ел ріпак. І в мене скільки падалиці просто ніколи не було, просто ніколи не було. А зараз кошмар який. А, Тимур, покажу. Гляньте, що твориться, просто. Але Брокс від компанії Defenda допомагає вирішувати всі питання. А там наша авіація допомагає нам вирішувати проблему з дроном. Падло літає. І пуляли, ну, в общем, така цікава річ. Е, дивіться, що тут можна сказати. Бачите, вже рядки видно, бо було геть отак, було геть дуже погано. Але нуль цілих п'ять десятих літра Брокса вирішило всі питання з падаличним ріпаком. До речі, вносили на ріпак традиційно, ну, на ріпак, це вже традиці... ка ел, так же ж, Тимур? І фаза була ріпаку різна. Бачите, навіть був маленький, витримав нуль цілих п'ять десятих без питань. А цьому, якого не справжній, то йому капець. Оце все така історія. Бачите, яка класна. Отакий у нас ріпачок. Ну, це ка ел, а падалиця була традиційна. Бачите, яка історія гарна вийшла. Але тут ще прикол в тому, що це ж не одна хвиля. Одну хвилю то ми забрали. Ось друга хвиля сім'ядоль. Тимур, чуєш, треба буде працювати. Працювати ще. Внесли регулятор, бачите, ось точка росту така синя. По нашій методології. <laughs> Жорстко, але ефективно. Так що такі бувають пироги. Запрошую до співпраці, кому коли треба насіння пшенички, у нас воно є ідеальне. Насіння мені точно не соромно, як нікому не соромно в цьому році вам його пропонувати ще за хороші гроші. Кому треба е, і протруїть великі партії, без питань протрую. Маленькі партії важко, а от великі без питань. Тримайтеся, коли успіхів вам. Високо-високо. Десь дрон, блядь, літає. Сука.